I'm just trying to get something spooky I do for you.
I guess I really don't know what Christmas is all about.
Привіт, любі! Сьогодні ми виконаємо ефективне тренування для пресу. Тому що навіщо чекати новий рік, коли можна розпочати зміни вже сьогодні, з чудовим настроєм та великою дозою мотивації. Виконаємо кожну вправу протягом 30 секунд, 10 секунд на відпочинок. Опустіться на килимок, ляжте на спину з опором на лікті.
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting.
Підійміть ноги зігнуті і гомілки залиште під прямим кутом. Почніть робити велосипед по черзі, опускаючи ноги, при цьому не дотикаючись килимка.
Simple phrase. Although it's been said many times,
Далі ляжте на килимок та простягніть руки вздовж тулуба. Корпус щільно притисніть, ноги зігніть в колінах. Після виконайте скручування, підтягніть стегна до грудей, відриваючи таз від підлоги. Затримайтесь на секунду і опустіться назад, торкаючись носками підлоги.
chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase.
Що ж, для наступної вправи треба перейти в сидяче положення, відхилитись злегка назад. Ноги підняти, зігнути, також підняти і прослідкувати, щоб між стегнами та тулубом утворився перпендикуляр. Руки ми розведемо в сторони, щоб вони були паралельні підлозі, зафіксуємо ноги і корпус та почнемо піднімати руки над головою, а потім повертати в початкове положення. Скажу вам по секрету, що на наступній вправі ми зможемо трошки відпочити і не так сильно напружуватися. Тому давай дожми цю вправу, і наступна буде легше.
I can tell you what Christmas is all about.
Although it's been said many times,
Далі переходимо в лежаче положення. Головне, щоб поперек був щільно притиснутий до підлоги. Відриваємо плечі, шию і голову від підлоги та витягуємо руки вгору.
That's what Christmas is all about.
Далі поступово згинаємо коліна, стегна підтягуємо до живота та обхоплюємо гомілки руками, тобто начебто себе обіймаємо.
Перейдемо в положення сидячи, трохи відхилимось і поставимо руки назад з боків від таза. Одну з ніг підігнемо, а іншу випрямимо і намагаємося її тримати трошки в повітрі. Далі, тримаючи рівно поперек, підіймемо до рівня з іншим стегном робочу ногу і опустимо. Потім зігнемо її, притягнемо до грудей, потім знов піднімемо випрямлену і так будемо продовжувати всі 30 секунд. Далі ми не змінюємо положення тулуба і виконуємо цю ж вправу, але на іншу ногу. В наступній вправі будемо пружинити руками вгору вниз. При цьому ноги тримати зігнуті під кутом 90 градусів. Розумію, що іноді дуже важко не здаватися, продовжувати робити вправу до кінця без пауз. Якщо ти чуєш ці слова, то в мене немає сумнівів, що ти справляєшся. Що ж, поїхала наступна вправа. Займіть положення лежачи на спині та підійміть ноги вертикально. Прямі руки покладемо на килимок по швах і почнемо основний рух. Будемо згинати ноги по черзі і розгинати. При цьому намагайтесь притягнути стегно максимально сильно до живота. Це така досить легенька вправа для того, щоб ви трошки відпочили перед заключною частиною тренування. Далі ми знов лягаємо на спину та відриваємо плечі, шию і голову від килимка. При цьому пам'ятаємо, що поперек притиснутий до підлоги. Трохи зігнуті в ліктях руки тримаємо над грудьми, а коліна тримаємо випрямлені, так, щоб наші п'яти були в повітрі.
Так, у нас вже передостання вправа, і це перехід з планки в позу стола. Тобто прийміть позицію класичної планки на прямих руках. Тобто плечі мають бути прямо над долонями, а поперек тримаємо прямий, не прогинаємо його та в жодному разі не прогинаємо живіт вниз. Тобто живіт втягнули, поперек округлили. А тепер виконуємо кроки лівою і правою ногою, перейшовши в позу столу. Тобто планка така на четвереньках, при цьому коліна не доторкаються до підлоги. Ух, чудова робота. Тепер завершальна вправа – це планка. Знову ж головне правильно зайняти положення планки, не прогинати поперек. Живіт ми втягнемо і долоні мають бути прямо під плечима. Голова – це наше продовження, не опускаємо її та не задираємо дуже сильно.
Now I can tell you what Christmas is all about.
Чудово! На цьому ми закінчуємо наше тренування. Тому став лайк, якщо ти згоден, що це було важко, але швидко. Тож я пропоную спробувати під час таких канікул зимових знайти 5 хвилин для свого тіла. Також, якщо ти досі не підписаний на канал, то підпишись для того, щоб не пропустити наступне різдвяне відео. Пс, ти поставив лайк?